В'язанчик. Казка Віри Багірової. У цій казочці про дівчинку Василинку, дитячий садок і казкового хлопчика на ім'я В'язанчик можуть трапитися незнайомі вам слова. І щоб ви відразу зрозуміли, про що мова, я вам їх поясню. Постолики або постоли – це такий давній тип шкіряного м'якенького взуття, часто мало задерті догори носочки. Крисаня – гуцульський чорний капелюх, має заломлені вгору криси краї, часто яскраво прикрашений і оздоблений пір'ям глухаря або павиним хвостом. В'язанчик у дитячому садку. Василинка новенька, а новенькі у перші дні завжди плачуть за мамами. Якщо й не плачуть, то нудьгують обов'язково. Але промайне кілька днів, і новеньким уже не хочеться йти із дитячого садка додому. Але з Василинкою було складніше. Минув цілий тиждень, а на віях у дівчинки усе ще виблискують слізки. Треба познайомити її із в'язанчиком, подумав Іванко. В'язанчик охоче погодився познайомитися із дівчинкою. Я дуже не люблю сліз, сказав в'язанчик Василинці. А ти усе плачеш і плачеш. Сльози – це вода. Дивись, намокнуть мої постолики. Ти хочеш, щоб вони намокли? Ні, не хочу, зітхнула Василинка і з цікавістю глянула на в'язанчикові постолики. Які в тебе гарні постолики. Василинка втерла слізки. Але мені все одно сумно. Тоді давай сумувати разом, запропонував в'язанчик і так похнюпив голівку, що крисаня мало не з'їхала йому на очі. Але ж тобі не хочеться до мами, мовила Василинка. Та як це не хочеться? Аж підскочив в'язанчик. Та я, як хочеш знати, не маю мами, і мені ще більше хочеться до мами, ніж тобі, і до дідуся Карп'юка хочеться. Майстер Карп'юк – дідусь Іванка. Він живе за Ворохтою на високій горі. Часто їздити в гості дідусеві нелегко. Восени, коли не було ще снігу на горах, дідусь приїжджав до міста і подарував мене Іванкові. Ти сумуєш за мамою, а я за дідусем. Тоді будемо чекати на мою маму. Чекати до вечора дуже довго. А хочеш, я тобі побуду за маму?
Ти, недовірливо перепитала Василинка. Але ти не зможеш зав'язати мені стрічку, не зашнуруєш черевички і ґудзики не застебнеш. Виходить, ти просто не вмієш одягатися, а я думав. Не треба так думати, я, я... Але дівчинка нічого не могла сказати, і рясні сльозинки, як горох, котилися по личку, по рожевому платтячку. Ти тільки не плач, Василинко, я навчу тебе й одягатися, і на сопілці грати. Василинка усміхнулася, а в'язанчик дістав із кишені сопілку і заграв для Василинки веселу пісеньку. По суниці. У дитячому садочку усі раділи. До лісу, до лісу по суниці! Ми йдемо до лісу! З дітьми, окрім виховательки Ганни Петрівни, пішов і в'язанчик. Хитрим суницям ніяк не хотілося бути у кошиках. Вони танули на губах, і лише у в'язанчика кошик швидко наповнювався ягідками. Він залюбки збирав суниці і для Василинки. Тепер у Василинчиному кошику було найбільше ягідок. «Ходімо, допоможемо тепер Іванкові», – запропонував в'язанчик. «Ходім», – усміхнулася Василинка. І вони пішли. Та раптом у долині в'язанчик помітив пересохле русло потічка. І тоді Василинка покликала усіх-усіх у цю долину. «А чи не допомогти нам потічкові?» – спитав у малят в'язанчик. «Поможемо, поможемо!» – охоче погодилися усі діти. Швидко вони відшукали великий камінь, який скотився з гори і закрив собою джерельце. Камінь холодно дивився на дітей своїм лупастим оком. «Давайте його підважимо, і вода тоді вільно побіжить у долину», – запропонував в'язанчик. Так і зробили. Ганна Петрівна, малята і в'язанчик дружно підважили камінь, і потічок задзюркотів, задзвенів, розливаючи довкола радісну дзвінку музику.
Постріл у лісі. Поверталися до дитячого садка. Раптом почувся тріск сухих гілочок, шелест трави, і перед малятами з'явилася сім'я оленів. Тато олень рогач, мама олениця і тонконогий оленець. Олені з цікавістю дивилися на малят, а діти – на оленів. Враз оленець підійшов до в'язанчика, постукав по втоптаній стежці копитцем, нагнувся, шепнув щось в'язанчикові на вушко, і обоє відійшли убік. Тим часом діти частували оленя й оленицю суничками. Кожен набрав у жменьку ягід і клав їх на листки, щоб потім олені могли собі їсти, бо помітили, які вони соромливі. А в'язанчик був з оленцем, який запропонував йому погуляти. «Я трохи покатаюся і повернусь до дітей», – подумав собі в'язанчик. Оленець присів, щоб малому було зручно сісти верхи, і вони помчали швидше вітру через ліс. Дерева своїми гілками не зачіпали в'язанчика, боялися, щоб він не загубив ненароком крисаню. Така вона була гарна. А потім відпочивали на барвистому духмяному килимку галяви. Раптом щось як бабахне! Оленець завмер. Ой, це ж браконьєр! Злякано затремтів оленець і міцно притулився до в'язанчика. В'язанчику, я боюсь. І справді, з-за дерев показався чоловік у високих гумових чоботях із рушницею. Не бійся, сиди тут, наказав в'язанчик оленцеві, а сам миттю виліз на ліщину, і поки браконьєр діставав набої та цілився, в'язанчик стрибнув на рушницю на саму мушку. Браконьєр розгубився. Рушниця випала з рук і так бабахнула. Тут з'явився звідкись орел Беркут і почав бити дзьобом, пазурами і крилами лихого браконьєра. В'язанчик закричав: «Люди, люди, ловіть браконьєра!» Але поруч людей не було, браконьєр цього не знав і втікав щосили. Оленець теж побіг лісом до своєї мами, а орел Беркут змахнув крилами, оглянувся, ненароком зачепив кіхтиком в'язанчика і поніс високо-високо над деревами. «Ну, нічого собі, мандрівочка», – набурмосився в'язанчик. «Верхи кататись на оленцеві значно краще, а тут несуть тебе невідомо куди і не питають, хочу я цього чи ні».
Глянув в'язанчик униз і побачив, що його оленець розказував щось своїй мамі. Я тут! Я тут! Вигукнув в'язанчик, але оленець його не почув. Тим часом Беркут прилетів до високої скелі, сів на камінь, а в'язанчик відчув, що він котиться униз. Буря. В'язанчик успішно приземлився у м'який зелений мох, роздивився довкола. Усе було таким незнайомим, до того ж у лісі уже снувалися сутінки. Треба відпочити трохи, сказав сам до себе, а потім іти. В'язанчик постелив собі сіна, укрився листочком, оченята злипалися так, наче хто взяв і намазав їх вишневим клеєм. Отак він спав цілий вечір і цілу ніч. Знайшов його серед моху ранок. Він торкнувся сонячним промінцем до щічки, полоскотав, в'язанчик і прокинувся. Прибрався, причепурився, поснідав смачним нектаром, який ласкаво запропонували йому квіти, та й пішов шукати своїх друзів. Скільки йшов, невідомо. Можливо, три години, можливо, п'ять. Навкруги дуже потемніло, так ніби серед білого дня на ліси упала ніч. Зашелестіло, зашуміло, загуло. Ходімо, сховаємось, буря буде, каже хтось грубим, але добрим і лагідним голосом. Ти хто? Питається в'язанчик. Ведмідь Бурмило, а ти хто? В'язанчик. Ведмідь посадив в'язанчика на м'яку теплу лапу і вніс до печери. Тільки сховались, чують, зірвався вітер і заходився сваритися з лісами. Потім почав ламати і корчувати дерева, котити важке каміння. В'язанчик уткнувся у теплий кожух Бурмила і зітхав. Ти тільки не бійся, тут нам буде не страшно. А чуєш, як там шумить, реве, гупає, стогне, тріщить. А нам з тобою затишно і сухо, посміхнувся ведмідь. Удвох веселіше і не страшно. Якби не ти, я б теж боявся.
Десь зовсім поруч так гримнуло, що здригнулася уся земля, і в цей час блискавка звалила високу і струнку смереку. Своїм верховіттям вона сягнула печери, де ховалися Бурмило і В'язанчик. Громовий вогонь. В'язанчик помітив у хвої смереки червоного чоловіка, що весело танцював на поваленому дереві. «А що ти робиш?» – спитав В'язанчик. «Хіба не бачиш, палю смереку, а від смереки займеться увесь ліс. Я дуже люблю все палити». «А як тебе звати?» – спитав В'язанчик. «Я громовий вогонь. А ти хто?» «В'язанчик». «А ти боїшся води?» «Ні. Чого б я мав боятися води?» «Ох, ця вода! Я так не люблю води. Усю мою роботу вона зводить на нівець. Через ту воду нічого підпалити не можу». Бідкався громовий вогонь. В'язанчик розмовляв із громовим вогнем, а сам непомітно набирав у долоньки дощової води і лив на смереку. Ноги у нього давно промокли, зате громовому вогневі захотілося раптом спати. Громовий вогонь позіхнув, засичав і заснув. От і добре, В'язанчик посміхнувся. У лісі не буде пожежі. Хотів про це розказати ведмедеві, але Бурмила у печері вже не було. В'язанчик виліз на пеньок, вмостився зручненько на сонці, ще й постолики сушити поставив. З громівкою до дідуся. Сонечко швидко висушило в'язанчика, висохли й постолики, стало сухо і у лісі. Сидить собі в'язанчик та й думає, що йому тепер робити. Коли чує голоси недалечко, то йшли лісоруби. Вони обстежували повалені вітром дерева, не пропадати ж добру марно. В'язанчик узувся і хотів іти до лісорубів, щоб сказати про громівку смереку. Але лісоруби й самі її помітили. «Громівка», – підтвердив інший. «Треба сказати про неї майстрові, Василеві Карп'юку, золоті руки він має. І заговорить, і заспіває у нього ця смерека на всі наші Карпати». Лісоруби постояли трохи і пішли у глиб лісу. В'язанчик вирішив лишитися тут, коло громівки. А що, коли прийдуть інші лісоруби і не помітять, що це громівка? Подумав в'язанчик. А що, коли трактором потягнуть десь її для новобудови? Треба шукати Бурмила.
А Бурмило у цей час на зрубі ласував малиною і скоса спостерігав за в'язанчиком. Він уже хотів піти до в'язанчика, бо й для нього малини стиглої назбирав, та боявся лісорубів. А тепер в'язанчика він знайшов коло громівки. Що робиш, в'язанчику? Міркую. І про що ж ти міркуєш? Із тієї смереки громівки може вийти така трембіта, що усі гори спів її почують. Усі гори, недовірливо перепитав Бурмило. Перевалюючись, він підійшов до смереки, пильно оглянув дерево. Але для того, щоб вона заспівала, вів далі в'язанчик, її треба віднести до мого дідуся Карп'юка. Ось тут навіть лісоруби казали, що у діда Василя золоті руки. Ну, коли так, то я покличу своїх братів і віднесемо цю громівку до твого дідуся. Дорогу до нього ми знаємо, сказав ведмідь. Донесемо, донесемо, і я допоможу нести, радісно вигукнув в'язанчик. Бурмило тоді виліз на найвище дерево, що було на цій горі, і заревів. Брати мої, де ви є? Біжіть до мене сюди. Не встиг Бурмило із дерева злізти, як четверо ведмедів прибігли сюди, а за хвилину другу понесли смереку через притихлий ліс. В'язанчик ішов позаду і ніс вершечок смереки. Здавалося йому, що саме цей смерековий вершечок найважчий, і якщо він ненароком упустить, то дерево привалить усіх ведмедів, і тоді не донести їм громівки ні за що. Аж увечері дісталися вони до оселі Василя Карп'юка. Смереку поклали на подвір'ї, ведмеді по черзі подали в'язанчику лапи, попрощалися і пішли собі додому. В'язанчик схвильовано постукав до дідусевої хати, але його стукоту не почув дідусь, і він вигукнув: «Дідусю, відчиніть!» Зустріч. В'язанчик тулився до дідусевої щоки, гладив сиві вуса і розповідав про усе-усе, аж поки не здолав його міцний сон. Уранці прокинувся в'язанчик, а в нього нові новісінькі постолята, ще кращі, ніж були. Ну, в'язанчику, що будемо робити? Усміхнувся дідусь у свої вуса. Спершу візьмемося за трембіту. Чи напишемо листа Іванкові, щоб не хвилювався за тебе? Напишемо листа, бо я сам за Іванка хвилююся.
В'язанчик приніс папір і ручку, але оскільки писати він ще не умів, то листа довелося писати дідусеві. В'язанчик сидів коло нього і казав, що писати. Довгий-довгий лист вийшов, такий, як в'язанчикова мандрівка. І писали дідусь із в'язанчиком, аби Іванко приїжджав у гори, бо мають вони смереку-громівку і будуть робити із неї трембіту. Іванко не забарився, сів на поїзд і поїхав до діда, а від станції на високу гору, де живе дід Василь. На гору він ішов аж півдня. Втомився, але то нічого. Трембіта. В'язанчик, Іванко і дідусь Василь обтесали смереку, добулися до серединки, яка називається серцевиною, розкололи цю серцевину надвоє, видовбали, вишкребли усе зайве дерево. А тоді склали два жолоби докупи, обвели березовою корою, так ніби бинтом, щоб оця довга труба не розпалася, і ще й мундштук зробив дідусь, щоб трембіта співала й говорила. Ану, в'язанчику, спробуй підняти, усміхнувся дідусь. Та де вже мені підняти, коли вона така довга? Ми он вп'ятьох із ведмедями ледве донесли. Зітхнув в'язанчик і несміливо підійшов до громівки, яка тепер уже мала нове, гарне ім'я – Трембіта. Я тобі допоможу, сказав Іванко. Але в'язанчик сам узяв у руки трембіту, підняв її над собою, така вона була легенька. Дідусю, а трембіта і справді заграє? Перепитав недовірливо в'язанчик. Дідусь узяв трембіту, підніс її до уст. Справді, в'язанчику, він дмухнув усередину, і в дереві назавжди поселилася пісня. Її голос почули усі гори, музику слухали ліси, ріки, полонина, звірі, птахи, дерева і трави. І на голос трембіти сходилися люди і зліталися вітри.
Трембіта говорила і не могла наговоритися. Так багато хотіла вона розказати землі, небу, сонцю, яке стояло над подвір'ям дідуся Василя Карп'юка, що мав онука Іванка і ще одного внука В'язанчика, який скоро сам навчився грати, і його називали В'язанчиком Трембітарем.